Андрій, я куштувала твою українську нутеллу, дуже смачна. Розкажи про неї.
Це результат моєї співпраці з турецькою компанією, де ми з ними домовились, що я буду робити для них мед з їх турецькою кавою. І в той же час я чомусь подумав, що а чому не зробити мед, схожий за смаком на водночас на мед і на шоколад. І я попросив, щоб турецька сторона надіслала мені своє какао. Розробили разом з технологами технологію і змішали мед акації, какао, ще кілька секретних інгредієнтів, про які я зараз говорити не буду. І з цього вийшла така маса смачна, за своїм смаком нагадує нутеллу. Ну і дійсно, якщо е, десь за кордоном вміють виробляти ласощі, то мені, наприклад, було б обурливо знати, що чому це ми такого не вміємо виробляти. І от це, власне, і була моя ідея зробити е, українську е, нутеллу. Так? І я вам хочу сказати, що за своїм смаком вона перевершила е, ту закордонну нутеллу значно вище за смаком. А за ціною, до речі, вона значно нижче. Тому я вам наполегливо рекомендую нашу українську нутеллу торгівельної марки «Справдімед», тому що водночас там поєднуються і енергетика меду, і смак, і користь какао.
Так, я згодна, він дуже насичено шоколадний, більш корисний, ніж нутелла, к якої ми вже звикли.
Так, так.
Так, дякую, Андрій.